Сьогодні двадцять сьоме травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять сьомого травня – День захисту від сонця. Святкування припадає на цей період, адже попереду спекотне літо з сонячними відпустками та днями на пляжі. Головна мета цього дня – проінформувати людей про важливість захисту від сонячних променів та використання сонцезахисного крему. Ще в давні часи почали захищати шкіру від сонця. Наприклад, у давніх єгиптян був лосьйон від засмаги, щоб підтримувати світлу шкіру. Зараз же відомо, що ультрафіолетове проміння – серйозна загроза для здоров'я, адже надмірне перебування на сонці може спричинити навіть рак шкіри. А ще двадцять сьомого травня день народження скотча. Скотч – липка стрічка, яку сьогодні використовують кожного дня в різних сферах життя. Його винахідником вважається Річард Дрю, США. Він працював лаборантом-техніком у компанії, де виготовляли наждачний папір, а також досліджували властивість целофану. Якось Річард побачив, що під час фарбування автомобіля фарба потрапляла на інші частини, що робила кінцевий результат неохайним. Тому технік вирішив розробити липку стрічку, яка б допомогла вирішити цю проблему. Цього дня народилися тисяча вісімсот сімдесят перший рік український народний поет-сатирик Андрій Крупій.